Ти любиш собак? Думаєш, знаєш про них усе? Тоді тримайся, бо ці п'ятдесят фактів можуть тебе шокувати, вразити і розсмішити одночасно. Собаки здатні відчути запах людських емоцій. Вони буквально можуть винюхати, коли ти боїшся, щасливий чи сумний. У собак близько триста мільйонів нюхових рецепторів, у той час, як у людей лише п'ять мільйонів. Чоловіки з собаками виглядають привабливішими в очах жінок. Це довели соціальні експерименти. Собачий ніс унікальний, як відбитки пальців у людини. Немає двох одинакових носів. Вони можуть вловити запах однієї чайної ложки цукру в басейні розміром з дві олімпійські чаші. Уяви цей рівень чутливості. Собаки здатні винюхати рак, епілепсію і навіть ковід по запаху. У дві тисячі одинадцятому році лабрадор по кличці Дейзі винюхав рак молочної залози у власниці ще до медичного діагнозу. Собака може почути звук, який знаходиться на відстані понад чотириста метрів. А ще розпізнає частоту, недоступну людському вуху. Вони здатні навчитися понад тисячу слів і команд. Це більше, ніж знає середньостатистична двохрічна дитина. Коли собака схиляє голову вбік, вона намагається краще почути та зрозуміти, що ти кажеш. Їхній зір менш кольоровий, але собаки чудово бачать у сутінках і навіть у повній темряві. Собаки мають так званий третій повік – миготливу перетинку, яка захищає очі. Якщо твій собака позіхає, це не завжди втома. Це може бути жест емпатії або дзеркальне копіювання твого настрою. Собаки можуть ревнувати. Дослідження показали, що вони відчувають образу, коли увага власника переходить на іншу тварину або людину. Собаки відчувають магнітне поле Землі і найчастіше ходять в туалет, орієнтуючись строго по лінії північ-південь.
Песики здатні відчути наближення бурі або навіть серцевого нападу в людини раніше, ніж це фіксують прилади. Хвіст – це засіб комунікації, а не просто прикраса. Наприклад, махання вправо – це позитив, а вліво – тривога. Потових залоз у собак майже немає. Вони потовиділяють лише через лапи, а охолоджуються через язик. Собака може впізнати свого господаря по запаху навіть через роки, і навіть якщо запах змішаний з іншими. Собаки можуть усміхатись. Деякі породи навчилися копіювати людські міміки для взаєморозуміння. Вони здатні відчувати провину, але не так, як ми думаємо. Вони реагують на твій настрій, а не на власні вчинки. Їхній мозок на сімдесят п'ять відсотків ідентичний людському, особливо ті ділянки, що відповідають за емоції. Собаки бачать сни. Під час сну вони піднімають лапи, скавчать чи махають хвостиком, ніби живуть уві сні справжні пригоди. Здатен бігати зі швидкістю до сорока п'яти кілометрів за годину, а деякі ще швидше. Коли собака кладе на тебе лапу, це не просто мило, це жест підтримки, довіри і дружби. Собаки пам'ятають добрі вчинки і навіть мають щось подібне до почуття справедливості. Собаки – єдині тварини, які навчилися розпізнавати людське показування пальцем без попереднього тренування. Вони можуть запам'ятати маршрут у незнайомому місті, навіть якщо були там один раз. Здатні розрізняти людські обличчя навіть на фотографіях. Вони можуть співати, підвиваючи у ритм музики або людського голосу. Вони мають перевагу у виявленні вибухівок та наркотиків. У дев'яноста п'яти відсотках випадків поліція на них реально покладається. Під час бігу собака використовує чотири різні типи руху, як і професійні бігуни-спринтери.
Собаки мають улюблену сторону для обіймів. Як люди мають праву або ліву руку, собаки теж мають домінантну сторону. Вони відчувають, коли їх фотографують, і деякі навіть позують серйозно. Дослідження доводять, присутність собаки знижує рівень стресу, нормалізує тиск і навіть покращує сон. У собак є відчуття часу повернення власника додому, і вони починають хвилюватися саме перед приходом. Якщо пес не довіряє людині, яка вам не подобається, він, можливо, має рацію. Їхня інтуїція вражає. Використовують облизування як спосіб заспокоїти. Вміють навмисно дурити інших тварин або людей, щоб отримати ласощі. Їхній зір не розпізнає червоний колір. Він виглядає як сірий або коричневий. Вони краще запам'ятовують добрі вчинки, ніж погані. Собаки іноді копають землю не для сховища, а щоб охолодити собі місце для відпочинку. Здатні адаптувати графік сну під ритм господаря. Собаки можуть плакати від радості. Японські вчені виявили, що при зустрічі з господарем у них виділяються сльози. Вони вміють читати твої очі. Не просто дивляться, вони слідкують, куди ти дивишся, щоб зрозуміти, що тебе цікавить або хвилює. Собаки пам'ятають запахи з дитинства. Якщо ти колись грався з цуценям, а потім зник на десять років, воно все одно впізнає тебе по запаху, і його мозок вибухне від щастя. Можуть переживати справжнє розбите серце. Після смерті господаря чи іншої собаки друга в них сфіксували симптоми депресії, втрати апетиту та плач. Це підтверджено наукою.
Може бути свій улюблений стиль музики. Дослідження показали, що багато собак заспокоює реггі та класика. А от важкий рок може викликати стрес. Собаки можуть спілкуватися з немовлятами краще, ніж деякі дорослі. Вони інтуїтивно відчувають слабших, знижують тон гавкання, рухаються повільніше і навіть можуть облизати дитину, щоб її заспокоїти. Запам'ятовує твоє обличчя краще, ніж інші люди. Дослідження довели. Собаки фіксують не тільки риси обличчя, а й міміку. І можуть розпізнати тебе в масці чи з бородою. Собака – це не просто друг. Це істота, яка відчуває, пам'ятає і любить тебе навіть більше, ніж ти сам себе. А якщо твій улюбленець робить щось неймовірне, поділись історією.